Шановні миколаївці та гості міста, Миколаївська міська рада та Миколаївський міський голова вітають вас із наближенням новорічних та різдвяних свят і запрошують щодня з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте грудня та з третього по п'яте січня до головної міської ялинки на вулиці Радянській взяти участь у новорічних дитячих розважальних програмах, які відбудуться за участю кращих творчих колективів міста, культурно-ігрового комплексу «Дитяче містечко «Казка», муніципального театру студії естрадної пісні, філії Київського національного університету культури і мистецтв, народного молодіжного театру «Стук». На вас чекають цікаві конкурси, вікторини, веселі ігри, призи та таємничі, сповнені чудес новорічні пригоди з казковими героями. Початок програм о дванадцятій годині. Святкуймо новоріччя разом!